Розпочинаємо показ зі сценічної мови студентів другого курсу відділу акторське мистецтво Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Федоровича Стравінського. Вашій увазі легенди.
Джоанна Роулінг «Легенда про трьох братів». Було собі троє братів. І брели вони якось у сутінках по безлюдній звивистій дорозі. За якийсь час брати підійшли до річки. Вона була надто глибока, щоб перепливти, і надто бурхлива, щоб перейти вбрід. Однак брати були навчені мистецтву чарів, тому вони просто махнули чарівними паличками, і над підступною водою виник міст. Коли вони були вже на середині цього мосту, дорогу їм заступила постать у каптурі. І ось з ними заговорила сама смерть. Вона була обурена, що її обдурили і що три нові жертви вислизають у неї з-під носа, бо раніше всі подорожні топилися у цій річці. Але смерть була підступна. Вона вдавано привітала трьох братів з такими успішними чарами і сказала, що кожен з них заслуговує від неї на винагороду за те, що так хитромудро її уникнув. І от старший брат, що був дуже войовничий, забажав отримати наймогутнішу в світі чарівну паличку, паличку, гідну чаклуна, котрий здолав саму смерть. Смерть тоді підійшла до найстарішої на березі річки бузини, зробила з її гілки чарівну паличку і віддала її старшому братові. Середульший брат, що був дуже пихатий, вирішив ще більше принизити смерть, а тому попросив дати йому здатність воскрешати мертвих. Смерть тоді підійшла до річки, взяла камінь, що лежав на березі річки, і подала його середульшому братові зі словами, що цим каменем він зможе воскрешати мертвих. А тоді смерть запитала третього, меншого брата, що він бажає. Менший брат був найскромніший і наймудріший з усіх братів, а тому не повірив смерті і попросив дати йому щось таке, що дало б йому здатність звідти піти, і щоб смерть не йшла за ним по п'ятах. І смерть вельми неохоче вручила йому свій плащ-невидимку. Тоді смерть відійшла в сторону і пропустила трьох братів. А вони пішли собі далі, з подивом обговорюючи пригоду, яка з ними сталася, і захоплюючись дарами смерті.
Через деякий час шляхи братів розійшлися. Старший брат ішов цілий тиждень чи й більше і зайшов у далеке село, де жив його колега Чаклун, з яким він був колись посварився. Зрозуміло, що, маючи за зброю наймогутнішу в світі чарівну паличку, він з легкістю переміг у двобої. Покинувши на підлозі мертвого суперника, старший брат пішов у шинок, де голосно вихвалявся могутньою чарівною паличкою, яку він забрав у самої смерті і яка зробила його нездоланним. Тієї самої ночі до старшого брата, що лежав сп'янілий од вина на ліжку, підкрався інший чаклун. Злодій забрав його чарівну паличку, а на додачу ще й перерізав старшому братові горло. Отак смерть заволоділа першим братом. Середульший брат тим часом помандрував до власного дому, де він жив сам один. Там узяв він камінь, що мав здатність воскрешати мертвих, і тричі повернув його в руці. На його превеликий подив і радість перед ним з'явилася дівчина, з якою він колись сподівався одружитися, але яка несподівано померла. Хоч дівчина й повернулася у світ людей, та вона вже до нього не належала, а тому страждала. Врешті-решт, середульший брат збожеволів від нездійсненої мрії бути з нею і, щоб поєднатися з дівчиною, сам себе вбив. Отак смерть заволоділа другим братом. Та смерть ніяк не могла знайти третього, меншого брата, хоч і шукала його роками. І аж тоді, як менший брат став старий-престарий, він зняв свій плащ-невидимку і віддав його синові. І зустрів смерть як давню приятельку. І вони обоє, як рівні, покинули цей світ.